Привіт! Пам'ятаєте, у попередньому відео ми знайомилися зі світом тестування. Ну що ж, welcome back! Мене звуть Оля. Поїхали! Наша тема на сьогодні – Q A і Q C. Хто ці люди і в чому різниця? Розпочнемо із визначення. Q A – забезпечення якості. Це коли ти не чекаєш, поки з'являться баги, а робиш все можливе, щоб їх не було з самого початку. Мова йде про покращення процесів, щоб продукт був якісний на усіх етапах розробки. Тут головне – запобігти дефектам, а не виправляти їх. Сфера охоплює весь цикл створення продукту. Мета – підвищити надійність і зменшити ймовірність помилок. Q C – контроль якості. Це коли все готово, але ти все одно перевіряєш, чи не забув щось. Йдеться про те, щоб знайти і виявити помилки в кінцевому продукті перед його випуском. Сфера – тільки продукт, нічого більше. Мета – переконатися, що все відповідає стандартам і готово до випуску. Тож давайте перерахуємо основні відмінності. За характером: проактивний – запобігає дефектам, Q C – реактивний, виявляє дефекти. Фокус Q A – орієнтований на процеси, Q C – орієнтований на продукт. Час виконання Q A протягом усього процесу, Q C – після створення продукту. Відповідальність Q A залучає всю команду чи організацію, Q C зазвичай виконується спеціальною командою Q C. Методи Q A – аудити процесів, навчання, документація. Q C – тестування, перевірки, контрольні списки. Результат Q A – надійні повторювальні процеси, Q C – продукт без дефектів. Окей, з визначеннями розібрались. Але як це виглядає у житті? Щоб одразу не занурюватись в складні технічні приклади, давайте уявимо, що ми печемо торт. Забезпечення якості – це про те, як ви організовуєте процеси випікання, щоб торт завжди виходив смачним. Перевіряєте рецепт і переконуєтесь, що він правильний. Ви купуєте якісні інгредієнти – свіжі яйця, хороше борошно. Ви навчаєте пекаря правильно змішувати тісто і встановлювати температуру духовки. Ви регулярно чистите обладнання, щоб уникнути проблем. Результат. Завдяки гарному процесу торт виходить смачним без сюрпризів. Контроль якості – це про перевірку готового торта перед тим, як віддати його клієнту. Ви дивитесь, чи торт гарно виглядає, немає тріщин, крем рівний. Ви пробуєте шматочок, щоб переконатися, що він смачний. Ви перевіряєте, чи торт відповідає замовленню, наприклад, шоколадний, а не ванільний. Результат. Ви знаходите і виправляєте проблеми, наприклад, додаєте крем, якщо його мало, або печете новий торт, якщо він зіпсований. Ключова різниця. Q A слідкує, щоб процес випікання і торт були хорошими з самого початку. Q C перевіряє готовий торт, щоб він був ідеальний перед відправкою клієнту. А тепер давайте зробимо level up на прикладі зі світу I T. Компанія розробляє мобільний додаток для банкінгу. Команда Q A впроваджує процеси, які включають написання детальних вимог і сценаріїв користувача, Проведення code review для дотримання стандартів програмування, налаштування автоматизованих тестів для раннього виявлення помилок, навчання розробників щодо безпечного кодування для запобігання вразливостям. Результат: процеси розробки стають більш надійними, що зменшує кількість помилок і проблем із безпекою в додатку. Після створення додатка команда Q C виконує ручне тестування, щоб перевірити, чи всі функції, наприклад, переказ коштів, перевірка балансу, працюють правильно. Тестування зручності (Usability Testing) для забезпечення комфортного використання, виявлення та фіксація помилок, наприклад, непрацюючої кнопки чи збою під час входу. Результат. Процес Q C виявляє та виправляє конкретні проблеми, забезпечуючи відповідність додатка стандартам якості. Отож, підсумуємо. Q A – це про те, як зробити процеси настільки хорошими, щоб дефекти не виникали. Це стратегічний підхід, який охоплює всю систему. Q C – це про перевірку готового продукту, щоб переконатись, що він відповідає очікуванням. Це тактичний підхід, орієнтований на результат. Без Q A баги з'являються, без Q C баги залишаються. Питання до вас: як ви вважаєте, чи може бути одна людина і Q A, і Q C? Пишіть відповіді у коментарях. Якщо відео дало плюс один до розуміння, тисни лайк, підписуйся та не пропусти наступне відео SysGears. Побачимось!